Найкращі працівники агронапряму компанія М Х П відзначила понад пів тисячі співробітників агропідприємств зі всієї України. Визнання та нагороди отримали і аграрії з Коломийщини, працівники філії «Перспектив» Західного хабу М Х П і Городенківського елеватору М Х П.
Дмитро Нечипорук працює в компанії М Х П п'ять років. Він агроном філії «Перспектив» Західного хабу М Х П, що в місті Городенка на Коломийщині. Сьогодні отримує нагороду як один з кращих фахівців компанії М Х П із вирощування пшениці. Чоловік каже, це нагорода усієї його команди.
Я просто робив свою роботу, це стало приємною несподіванкою. Ця нагорода для мене надзвичайно цінною. Дякуючи спеціалістам і командній роботі дружній, ми досягли такого результату.
Цьогоріч серед кращих фахівців компанії М Х П з усієї України Іван Бицкало, тракторист-машиніст філії «Перспектив» Західного хабу М Х П. Він та його колеги стали кращими у номінації «Кращий механізатор».
Ми просто робили свою роботу, а ще за це от виходить, що отримали премію. Працюю на тракторі з дві тисячі десятого року, виконуємо всі технологічні операції, а взяли перше місце по ґрунтообробітку.
Нагороди кращим працівникам вручили на масштабному заході М Х П Агро Awards. Подія зібрала понад шістсот учасників з різних куточків України – механізаторів, працівників ферм, комбікормових заводів, елеваторів, агрономів, інженерів, керівників підрозділів, а також топ-менеджмент компанії. Таким чином підсумували різні мотиваційні програми, які діють у компанії М Х П, розповідає Сергій Доброгорський, заступник головного виконавчого директора з агробізнесу М Х П.
Це в першу чергу про подяку, визнання людям. Мотивує людей фінансова складова, але визнання – це неймовірно важливо. І от сьогодні ми хотіли нагородити увагою, нагородити е, призами тих людей, які показали високі результати, і показати їм, що ми їх цінуємо, ми їм дуже вдячні, і е, ми спільно велика сім'я М Х П.
Зокрема, працівники отримали нагороди у різних номінаціях за ефективність у польових роботах, професіоналізм, інноваційний підхід. Відзначили і кращих лекторів корпоративної агрошколи та кращих наставників, які впродовж року допомагали студентам успішно адаптуватися у компанії. Ця зустріч не лише майданчик для вручення нагород, а й платформа для живого спілкування, обміну досвідом і окреслення планів та перспектив розвитку компанії, наголошує Віктор Корягін, директор групи підприємств Західного хабу М Х П.
Як для компанії М Х П, так і для Західного хабу основною цінністю є саме люди. Не тільки гроші мотивують, а і е, підкреслення досягнень людей, це похвала, це нагородження нематеріальне людей. Тобто, на мою думку, це є не менш важливим, чим фінансова мотивація. Багато хто з наших людей вперше відвідали Київ, вперше побачили ось такого саме масштабу захід. Вони мотивовані, вони бажають працювати далі, вони гордяться досягненнями нашої компанії, досягненнями саме нашого західного хабу, тому що ми один колектив.
Також нагородили переможців конкурсу «Залучайся». Це змагання серед підприємств та хабів агронапряму М Х П, які набирали бали за ініціативність у корпоративних ініціативах компанії. Західний хаб М Х П отримав найвищий бал і переміг у конкурсі. Виграні кошти хаб може скерувати на командотворчі заходи, покращення робочого простору або ж благодійність.
У нас насправді є безліч програм, в яких ми залучаємо наших працівників. Це є і конкурси «Кращий механізатор», це є наставництво, це є агрошкола, куди ми залучаємо наших фахівців, які можуть розвинути свої як хардові скіли, так і софтові скіли. Тому, е, тому і ми перемогли в нашому конкурсі «Залучайся».
До слова, компанія М Х П є одним із найбільших виробників зерна, комбікормів, олії та молока в Україні. Агробізнес М Х П включає такі напрямки – рослинництво, тваринництво, виробництво комбікормів, елеватори. Має унікальну модель агрокомерції, яка займається закупівлею, продажем та аграрним експортом. М Х П активно впроваджує інноваційні технологічні рішення в агро, зокрема точне землеробство, агродрони для скаутингу та моніторингу полів. Тут працює сім тисяч двісті фахівців у дванадцяти областях України.